Друзі виноградарі, всім привіт! 20 червня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хочу зняти вам коротеньке відео, зробити огляд на вегетуючі саджанці, які я пророщував в цьому році, які в мене зараз ростуть на моїй ділянці. Отже, друзі, поїхали. Дивіться, перед вами гібридна форма винограду кишмиш цимус. Ось станом на 20 червня має такий приріст сантиметрів до 20. Щось довго вони в мене сиділи, росту не було. А це ось тільки днів як 10, оце почали нормально проростати, почали йти в ріст. Зараз, друзі, перейдемо до інших, покажу далі, що в мене ще. Друзі, ось перед вами гібридна форма винограду Біла Леді Калугіна. Ось такий гарний має він приріст. Я прищипнув пасинок з двох пасинків, оставив таких два молоденьких пагіна. Попробую в цьому році виростити не один пагін, а два пагіна, тому що бачу гарний ріст в нього, гарно розвивається саджанець. Далі буду показувати вам обрізку, підкормку, полив, далі все буду розказувати, показувати. Отже, зараз перейдемо далі. А ось, друзі, дивіться, як саджанець погано розвивається. Це гібридна форма Баранова Зорінька. Ось такий геть він хиленький. Не знаю, що з ним буде, як він далі буде проростати. Ну, до осені подивимося. Зараз далі перейдемо, покажу ще вам один саджанець. Ось, друзі, дивіться навпаки, як гарно розвивається саджанець. Перед вами гібридна форма Павловського, подарок Несвітая. Дивіться, які два гарних пагіни. А ось, друзі, перед вами гібридна форма Прима України. Ось так він розвивається. Доволі непогано, в принципі. Ще час для росту достатньо, часу хватає. Далі подивимося, як буде розвиватися. Отже, друзі, дивіться, хотів вам розказати, який ми повинні проводити догляд за молодими саджанцями. В першу чергу полив, поливати, зараз жарка погода. Вчора десь у нас було на сонці десь до плюс 30 градусів.
Я поливаю десь 10-15 літрів води раз в тиждень в жарку погоду. Можете в поливи додати різні підкормки, такі як ростконцентрат, гумат або майстер 20-20-20. До липня місяця ще можна користуватись формулою 20-20-20, потім уже переставати додати. Треба, щоб азоту було по мінімуму, щоб наш саджанець деревеснів, визрівала лоза, щоб по осені можна було його обрізати з визрівшою лозою. Так що, друзі, якщо когось щось цікавить, підписуйтесь, пишіть, коментуйте, буду розказувати, показувати. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.